Сьогодні наша держава стоїть перед новими загрозами. Правоохоронці не тільки бережуть нас від злочинців, а також стоять на заваді зовнішньої агресії. Всі ми з тривогою спостерігаємо за тими подіями, які відбуваються на сході нашої держави. Захоплення приміщень, будівель СБУ, МВД, адміністративних будівель визиває наше занепокоєння. І ми чітко розуміємо, що така ж сама ситуація могла відбутись також і у нас в області. І тільки спільний патріотизм, патріотизм простих херсонців, влади, правоохоронців не дали можливості поринути нам в той хаос, в якому зараз перебувають наші східні області. І я дуже чітко відчуваю, що завдяки діям правоохоронців, я впевнений, по-перше, завдяки дійсно їх діям не відбулося оцього східного сценарію в нашій області, в нашому місті. Я хочу подякувати цих людей за той мир і за той порядок, який існує в місті Херсон. Я впевнений, що ми спільно будемо захищати інтереси нашої держави тут, на нових кордонах. Я впевнений, що ми можемо розраховувати на цих людей, що вони є справжніми фахівцями в правовій державі. Я хочу щиро привітати правоохоронців з їх ювілеєм, побажати міцного здоров'я, міцних нервів, щоб злочинів було поменше, їх розкриваємость була побільше. Хочу побажати усім вам кар'єрного зросту, міцного тилу. Я вірю, що ми з вами спільно виправдаємо довіру херсонців і будемо гордо нести звання влади в нашому місті.